Номер одинадцять. І бачу також на лавці для запасних Бойко Микола. Таким номером ми пізніше дізнаємося, коли... І м'яч в сітці у нас один нуль стає рахунок. Дуже швидко забиває Реал. Кияниці грає вперед на Степаненка. Степаненка на Ставничого. Знову Сергій. Простріл! Дальше вперед на Бойко проходить. Патрина. Накидає на партнера. Це фол. І можна давати попередження в цьому епізоді, так і є. Попередження отримує Бабюк Сергій в цьому епізоді недавно. Удар! Панасія на місці. Попередження отримують два гравці. Бойко та Кравченко. Переведення на Максимчука. Владислав приймає. Там Семенов з Бабюком. Удар! Нігель парирує. Гравці Реала Ардашніков. Здорово на Кияницю. Кияниця далі. Який же зараз епізод. Передача на Бакума. Бакум. Удар! І автогол залітає в ворота. Після удару Бакума. Липінський Роман, намагаючись. Ну, а тут Нігель з Нефталієвим не вирішили, хто перший таки грає на цьому м'ячі. Нігель крикнув я, але все-таки не дограв. М'яч рикошетом полетів до Нефталієва. Передача вперед, Кияниця один самісінький, там Савенко та Атаманенко. Передача від Кияниці на Савенка. Савенко пробиває. Ну що Патрина робить зараз? Порожні ворота.
У нас попередження. Зараз мови. Бакум на Кияницю. Дуже тонко зараз грає Роман. Бакум і м'яч. Ні, стійка рятує добивання. Савенко. Липінський. Бакум, Атаманенко. Атаманенко прострілює. Кияниця. Удар! Афанасьєв рятує. Петрина. Валентин перехоплює. Проти нього Ставничий. Максимчук. Грає на Петрину. Класно він зараз прокидає Нефталієва. Момент можна забивати. Бойко забиває. один два стає рахунок. Lion відіграє один гол на п'ятдесят першій хвилині. Ну, а це гол Валентина Петрини. Він там йде сам Роман. Котить на Кияницю, перехоплює Демчак. Є, влучає свого ж. Бойко на Петрину. Петрина далі можна зараз забивати. І два два стає рахунок. Забиває Lion буквально за хвилину півтори, зрівнюючи рахунок. Ардашніков. Сюди на Атаманенка. Ардашніков пробиває. І що ставить арбітр? Пенальті в цьому епізоді. Савенко проти Афанасьєва і забиває. три два стає рахунок. Ну і все. Матч завершено. три два. Перемога команди.